В прямому ефірі онлайн-конференція на інформаційному порталі «AgroNews» і я її ведучий Клименко Роман. Сьогодні у нас в гостях генеральний директор компанії «Торговий дім «Украгропром» Володимир Пахота. Добрий день.
Добрий день.
Ми поговоримо на тему «Насінневий ринок України та місце на ньому компанії «Украгропром». <clears throat> Пане Володимире, давайте розпочнемо спочатку. Розкажіть, будь ласка, про передумови створення компанії та про перші кроки компанії на ринку України.
Ми достатньо молода компанія, яка утворилася в дві тисячі дев'ятому році як компанія, яка займається реалізацією насіння в першу чергу. Потім компанія прийшла до потреби вирощувати власне насіння на замовлення і далі його реалізовувати. В дві тисячі десятому році компанія вже більшу частину насіння, якого реалізовувала, мала, ну, власну. От, Далі компанія стрімко розвивалася, розвивала дистриб'юційну сітку, реалізаційну сітку і збільшувала обсяг виробництва насіння. З плином часу компанія прийшла до того, що потрібно не тільки вирощувати насіння самостійно, але й доробляти його на високоякісному обладнанні, власному обладнанні і високоякісний продукт реалізовувати кінцевому споживачеві.
Зрозуміло. А розкажіть, який саме продукт ви виробляєте, асортимент вашої продукції, що ви пропонуєте ринку?
Наша компанія виробляє досить широкий асортимент продукції. Це насіння, починаючи від однорічних багаторічних трав і закінчуючи гібридами соняшника і кукурудзи.
Зрозуміло. А в недавньому інтерв'ю, яке ви дали нашому інформаційному агентству, ви зачепили тему якості насіння на ринку України. Ви казали, що є багато виробників, які не зовсім слідкують за якістю своєї продукції. Скажіть, будь ласка, які процеси контролю якості продукції проходять у вас на підприємствах?
Дійсно, якість насіння – це є проблема в нашій державі, тому що досить багато, скажімо, виробників насіння, які виробляють продукт, не відповідаючий тій якості, яку вони заявляють. Ну, це стосується, наприклад, реалізації насіння колосових культур, коли заявляється, що це насіння там першої репродукції або елітне насіння, а насправді це там насіння більш низьких репродукцій, або гібриди Соняшника, кукурудзи продаються, які після висівання гібриду першого покоління дають розщеплення. Тобто це свідчить про те, що умови вирощування і процес вирощування насіння не відповідали технології.
Тобто просто покупців обманюють, правильно? Грубо кажучи.
Ну, в деяк, в деякій мірі так воно є.
Добре, і скажіть, будь ласка, чому у вашій продукції покупець може бути впевнений, чи де є якісь е, е, певні відзнаки, маркування якесь, де покупець може побачити, що це якісний продукт?
Скажу про якість насіння, яку ми, яке ми виробляємо. Ми контролюємо процес виробництва насіння, починаючи від селекціонера. Ми дуже плідно співпрацюємо з нашими селекційними центрами і селекціонерами. І у нас є домовленості з селекціонерами про те, що ми відслідковуємо процес виробництва розсадників розмноження від селекціонера до реалізації кінцевого продукту елітного і репродукційного насіння. От наша продукція тарується в фірмові, фірмову тару, на якій є наш логотип, є етикетка державного зразка на кожному мішку, де вказано, що виробник насіння торговий дім «Украгропром».
Тобто покупець може побачити, що це якісний, це хороший продукт, може його купляти, правильно?
Да, і ми зорієнтовані на реалізацію насіння через своїх регіональних представників, тобто в регіонах цих людей знають, і коли покупець звертається до нашого регіонального представника, він може бути впевнений, що це насіння є оригінальним, виробленим нашою компанією.
Зрозуміло. Нещодавно було заявлено, що «Украгропром» розпочав такий проєкт по розмноженню насіння соняшнику та кукурудзи спільно з Інститутом олійних,
Культур.
олійних культур. Так. Скажіть, будь ласка, чи вже є результати цієї співпраці і чим, якщо вони відрізняються вони від тієї продукції, що вже була?
Ми співпрацюємо з, я вже сказав про те, з багатьма науковими центрами нашими українськими, в тому числі з Інститутом олійних культур і з Інститутом імені Юр'єва в Харкові, який теж займається виробництвом батьківських ліній гібридів соняшнику. І такий гібрид, як Ясон, він широко відомий в Україні. Це, мабуть, один з лідерів продажів на ринку України вітчизняних соняшників. Цей гібрид є гібридом інституту імені, імені Юр'єва Харківського. Крім того, ми співпрацюємо і з іноземними селекційними центрами. Це інститут «Новий сад» в Сербії. І ця співпраця зводиться не, не, не до того, що ми реалізовуємо там імпортне насіння, а ми пропонуємо співпрацю і є ініціатором, ініціаторами співпраці цього селекційного центру в Сербії з нашими селекційними центрами. Минулого, минулої осені ми ініціювали зустріч селекціонерів сербських і українських в будівлі Академії аграрних наук України. Були провідні селекціонери по кукурудзі, соняшнику, сої наші і сербські. І в ході цієї зустрічі були досягнені деякі домовленості по спільній роботі над спільними гібридами, які в подальшому будуть вироблятися і реалізовуватися на території України. До речі, там той же гібрид Ясон, який є на сьогодні лідером, я вже сказав про це, ринку вітчизняних соняшників в Україні. Це є спільний продукт свого часу Інституту «Новий сад» Сербії і Інституту імені Юр'єва.
Іншими словами, йде такий звичайний процес обміну досвідом міжнародного, правильно?
Да, безперечно так, тому що ми з вами знаємо про те, що вітчизняна селекція соняшника і кукурудзи почала за останні роки відставати від закордонної. Це видно по тому, що до п'ятдесят відсотків ринку соняшника і кукурудзи в Україні вже займають іноземні гібриди. Тому, щоб не, скажімо, не будувати велосипед по новій, ми ініціюємо співпрацю іноземних селекційних центрів і наших селекціонерів для того, щоб найближчим часом на ринок вийшли нові якісні гібриди цих культур.
Зрозуміло. Ну, ви вже так трішки охарактеризували ринок насінь, насінневий ринок України. Скажіть, будь ласка, яке місце на ньому займає Украгропром? Лідер чи в середняках, чи як позиціонує себе Украгропром на ринку?
Компанія «Украгропром» є одним із лідерів ринку насіння по обсягах реалізації. Якщо дивитися на долю в ринку, то ринок насіння в Україні чи та, в вартісних показниках, якщо оцінити ринок насіння в Україні, то це приблизно півтора мільярда доларів.
Тому ринок дуже ємкий, от, і ми прагнемо для того, щоб значну долю цього ринку контролювати і постачати якісне насіння для наших товаровиробників.
Ви вже сказали, що останнім часом українське насіння, виробники українського насіння відстають від тенденцій міжнародних, правильно? Скажіть, будь ласка, чи є перспективи українського насінневого ринку, українського насіння на світовому ринку? Чи є якісь перспективи в майбутньому, що українські виробники почнуть виробляти якісний, хороший товар, який зможе виходити на зарубіжний ринок?
Я сказав про те, що ми почали відставати в селекції соняшника і кукурудзи від іноземних виробників, але що стосується колосових культур, то тут позиції українських селекціонерів досить, досить потужні. Тому, тому якби ринок український, українські товаровиробники зорієнтовані на вітчизняні, на вітчизняне насіння колосових культур.
Зрозуміло. Скажіть таке питання, чи експортує свою продукцію ваша компанія?
Експорт продукції нашої компанії є, але він поки ще досить незначний, але ми ведемо переговори з білорусами стосовно поставок нашого насіння на територію Республіки Білорусь, з Молдовою є в нас певні контакти, зараз налагоджуємо контакти з Грузією і були у нас контакти з середньоазійськими нашими колишніми республіками по постачанню нашого насіння в ці республіки.
Угу. В принципі,
До речі, в радянські часи туди насіння, там, наприклад, Одеського селекційного генетичного інституту постійно поставлялося і було там основним.
ви постійно працюєте в цьому напрямку, правильно?
Да. Для нас це цікаво.
Розвиваєте компанію.
Хоча сам по собі український ринок насіння, я вже сказав, дуже ємкий. І є куди працювати.
Зрозуміло. А у нас на інформаційному порталі також гості, глядачі нашої конференції залишали деякі питання. Одне з них я вам зараз прочитаю, ви дасте на нього відповідь. Пан Вадим питає, якому насінню віддають перевагу вітчизняні покупці, закордонному чи українському і чому?
Кожне насіння має свого покупця. От, якщо брати великі холдинги і брати е, гібриди кукурудзи соняшника, то там е, здебільшого висівають е, закордонні гібриди. Якщо брати колосові культури, то ці ж агрохолдинги висівають в основному вітчизняну селекцію. От, якщо брати мілких фермерів, то зачасту висівають і соняшник, і кукурудзу вітчизняного виробни-, вітчизняної селекції, тому що вона дешевша.
Ну, то тенденція ринку яка? Наприклад, ті ж самі дрібні фермери, вони хочуть тратити гроші на хороший якісний товар, чи вони деколи економлять, зневажаючи при цьому урожаєм будущ-, майбутнім?
Фермери готові купувати якісне насіння, але не завжди їх бажання співпадає з їх можливостями. Наприклад, дві тисячі дванадцятий рік був досить жорсткий по погодних умовах, і багато фермерів, особливо південного регіону, недоотримали значну частину врожаю, тому не мали достатнього ресурсу для того, щоб придбавати якісний насінневий матеріал. Тому придбавали насінневий матеріал у невеликій компанії, де якість не завжди відповідає заявленій.
Зрозуміло. Є ще одне питання на нашому порталі. Пан Іван задає запитання, на який сегмент ринку орієнтована продукція вашої компанії, хто є основними покупцями? Чи ви працюєте більш з великими фермерськими господарствами, чи з дрібними?
Ну, дивлячись, як сегментувати ринок, якщо сегментувати по а, вартості насіння і дивитися там а, сегмент ринку дешевого, умовно кажучи, насіння, середнього по ціні і дорогого насіння, а, то ми співпрацюємо, в, якщо це колосові культури, з усіма сегментами, тому що е, різниця в ціні там виникає тільки за репродукційності. Наприклад, там перша репродукція на сьогоднішній день нам коштує дві з половиною тисячі гривень, еліта коштує три тисячі гривень, супереліта там коштує, коштує там чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Великі холдинги йдуть на те, щоб скоротити свої витрати і придбають високі репродукції, і далі розмножують до першої репродукції самі собі насіння для майбутніх років. От. І купують зазвичай там еліту або супереліту.
Угу.
Якщо це невеликі фермери і вони працюють для того, щоб отримати врожай і зразу його реалізувати, то вони придбають там першу репродукцію. Що стосується кукурудзи і соняшника, то ми в цьому сегменті націлені на середній сегмент і на дешевий сегмент українського насіння.
Зрозуміло. Дайте, будь ласка, поради аграріям, тим самим фермерам, підприємствам великим дрібним, які вагаються у виборі посівного матеріалу.
Як їм треба вибирати, як, з яким підходом треба підходити до вибору матеріалу, на що звертати увагу найбільшу?
Ну, насамперед, покупці повинні розуміти, з ким вони співпрацюють і в кого вони купують це насіння. На мій погляд, при е, такому підході е, вирогідність того, що буде придбаний якісний насінневий матеріал, зростає на порядки. Я в одному з своїх інтерв'ю казав, що на, на Україні зареєстровано близько тисячі двохсот виробників насіння, але е, там, тих, які відповідають за свої слова і за заявлену, за заявлену якість, можна там назвати, ну, дві сотні від сили, я думаю. Тому кожен фермер і кожен покупець насіння повинен вибрати собі виробника насіння, постачальника насіння, який його задовольняє по всіх критеріях і постачає йому якісний насінневий матеріал. Що стосується вибору насіння, то сіяти, наприклад, там, четвертою репродукцією, чи власною четвертою репродукцією, чи заплатити і придбати там першу репродукцію, однозначно кажу про те, що треба платити і придбавати першу репродукцію. Різниця в ціні між першою репродукцією і там, товарним зерном не настільки велика, щоб економити на цьому. Краще продати четверту репродукцію як товарну або продовольчу там, пшеницю, наприклад, і доложити коштів і придбати якісний насінневий матеріал. Це буде запорукою того, що на наступний рік ти будеш мати гарний врожай, значно вищий, чим якби ти відсіявся там четвертою репродукцією.
Зрозуміло. Тобто, іншими словами, переплативши спочатку, ти отримаєш в кінці, правильно?
Звичайно, цьому прикладом є, наприклад, західні страни, де нижче, ніж, ніж першу репродукцію майже вже ніхто не сіє.
Зрозуміло. Там вийшли вже на принципово новий рівень, правильно?
Да. І коли там наш уряд і наше профільне міністерство говорить про те, що ми хочемо досягти виробництва вісімдесяти мільйонів тонн, програма є така, вісімдесят мільйонів, розроблялася така програма, то в цій програмі йшлося про те, що треба створити умови, щоб виробники перейшли на посів колосових культур, репродукція не нижча, ніж перша.
Зрозуміло. Підійшла до кінця наша онлайн-конференція. Ще раз нагадаю, що в гостях у нас був пан Володимир Пахота, генеральний директор компанії «Торговий дім «Украгропром», лідера насіннєвого ринку України, можна сміло про це казати.
Скажімо, одного з лідерів.
Бажаємо процвітання, перспектив, успіху вашій компанії. Радуйте наших аграріїв якісним, як завжди, товаром. Дякую вам, що до нас прийшли. На все вам добре.
Дякую.